Друзі, я вас вітаю, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І знаєте, для мене це було відкриття, і я потім розповім чому. Бо ця людина, вона має, він угорець, і він має зв'язок із Закарпаттям, і він має зв'язок з Кремли, тобто кримськими татарами, тобто він має зв'язок з Кримом, і він має зв'язок з Туреччиною. І от е, виявляється, що в Мукачеві є вулиця, вона така е, коротенька, і е, що на цієї вулиці декілька е, будиночків, десь шість, але вона е, носить ім'я цього е, угорського письменника. І зараз я вам пропоную е, цією вуличку коротенько ми так будемо йти. У нас вулиця Набережна Бічна. Ми повертаємо біля цього будинку ліворуч і йдемо вулицею, яка е, носить ім'я. О, до нас їде машина. О, це у нас кияні, я не буду показувати номер. А просто декілька слів. От зараз, ой, бачите, так у нас трапилося. Ну, зато це життя, як воно є, я не знімаю. Там, до речі, жіночка за кермом. І ми продовжуємо йти отак. Київ привітали і йдемо. Так, це початок цієї вулиці. Зараз дівчинка якось вирулить. І вона носить ім'я, я продовжую, угорського письменника Йокая Мора. Йокай Мор. От тут в нас вона отака. І ми зараз з, о, побачимо з одного боку цю вулицю і побачимо з іншого боку цю вулицю. І, до речі, чому я е, обрала саме Йокая Мора? Тому що він, як то кажуть, був українофіл. Отак. Ну і е, він, е, я про нього розповім вже вдома, бо в нас е, падає дощ. Але знаєте, що цікаво, що... Е, о, от він, привіт, привіт, охороняє вулицю. От і вся вулиця. Тут це тупік в нас. Так, і ми повертати зараз будемо. І повертаємося на вулицю, яка зветься, о, який тут класний сад, набережна, набережна Бичка. Отут машини, не хочеться знімати їх отак. І собачки тут різні охороняють. От така маленька, затишна вулиця у нас, яке носить ім'я Йокая Мора. Ну і Я думаю, що на цьому майже вся прогулянка наша закінчується, коротка. І далі я вже вдома буду вам розповідати про цього письменника. Але що я щас трішки додам інформації, десь стати треба. От зараз почекайте. А зараз я приїхала до Берегова, тому що тут теж є вулиця Йокая Мора, і до Берегова приїхати було доречно, бо він же угорський письменник. І що я так вирішила зробити? Я зараз пройдуся вулицею, і, тобто він має пройтися, якби він <laughs> тут потрапив, да, завдяки машині часу. А потім його треба що? Пригостити кавою, а потім ще нагодувати. І таким чином ми і погуляємо з Йокою Мора, котрий жив, до речі, дуже-дуже давно. А також ви будете мати можливість знати, де в Берегові можна попити найсмачнішу каву, тістечка і пообідати. Все, ми йдемо. Зараз ми йдемо містом Берегова, от вулицею. Тут дуже багато дерев, каштанів. Каштани тут дуже великі. І е, я думаю, що я так зроблю. Просто, якщо це місто е, трішки пов'язане е, з ім'ям письменника Йокая Мора, хоча він е, тут ніколи не був, то я просто зроблю відео, а потім я вже свою розповідь буду накладати на це відео вдома. Отак.
От, е, бачите, друзі, я ж казала, що треба попити каву обов'язково, і це можна зробити, і треба зробити, просто must have, е, в цій кондитерській Парізей. І, е, це, е, і, е, там є ще тераса, і воно так йде, як в Закарпатті взагалі, в-, вдаль, тобто воно не таке маленьке, і там можна і пообідати, а ми сьогодні в іншому місці це будемо робити. І, е, там ще є, е, мені дуже сподобалось тістечко, е, і це і, е, торт такий є, Естергазі. І він теж притаманен, е, Угорщині, угорським, е, угорській кухні, угорської, е, угорські такі кондитерські вироби. Тобто я його вам дуже раджу, оце кафе Парізе відвідати, і каву попити, і пообідати можна. Е, Куди нарешті я приїхала і що <laughs> ніколи б е, не побачив е, той е, письменник е, Йокай Мор, це термальні басейни. Вони звуться Жайворонок. Е, Погода в нас прохолодна, і тому можна завітати до цих басейнів. Там зараз ближче, коли я підійду, ми це все побачимо. І от е, тут є і отелі, можна зупинитися на е, декілька днів або на день. І е, в нас тут є ресторан «Жайворонок», і ще там є винний підвал, де можна випити вина. Отак. Це саме вхід в термальні басейни.
І тут, якщо вас не влаштує ресторація, то тут є кафе «Ларк», що перекладається з угорського «Жайворонок». І ми зараз подивимося меню, що вони можуть запропонувати. А, а тут у нас легенда про озеро Синевір. Отак. Ну, зараз узнаємо. Друзі, термальні води Жайворонок, там термальні басейни в нас. І далі, далі, там теж і нові басейни будуються, і старі басейни теж будуються. Ну і ще раз кажу, тут є готель, і тут є у нас ресторан. І, друзі, я сьогодні вам зробила таку прогулянку і е, розповіла про Йокая Мора, угорського письменника, і також розповіла, що можна подивитися в Берегово. Бо завжди люди приїжджають до термальних басейнів і потім е, поїли, вина попили і поїхали додому. А ви переконаєтесь, будь ласка, що Берегово таке затишне, невеличке місто і дуже приємно вуличками цього міста погуляти. До речі, в мене було відео, я рік тому робила його саме про Берегово. Отак, ну, якщо я його знайду, то за посиланням можна подивитися. Все, пока-пока.
По тому що ти там вже мав зустрітися, ти зустрічався?
От, друзі, я повернулася додому і, як то кажуть, по гарячих слідах, щоб не втратити натхнення, все ж таки додам інформацію, вона цікава, ця інформація, про цю людину Йокая Мора. Чому я і шукала його вулицю в Мукачеві, чому я шукала його вулицю в Берегові. І, до речі, є ще вулиця в Ужгороді. Саме тому, знаєте, от зараз я вам буду читати і коментувати. І ще, якщо б я розповідала виключно про нього, а було б не так цікаво, тому я зробила це трішки як комікс і трішки як такий путівник по Берегову. І вашу увагу звертаю, що термальні басейни, там дуже-дуже відвідувачів завжди багато, і там є кав'я, кафе, там є ресторан, і я вам вчора не розповіла, що там ще є бістро, де дуже смачно готують, і я там вчора, до речі, пообідала, бо дуже довго ходила і зголодніла. І оця кав'ярня Там теж на відео ви її побачили. Там далі ще є тераса, і там можна і в самої кав'ярні, і в терасі замовити обід. А далі мої нотатки. Йокай Мор, він народився в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, а помер в тисяча дев'ятсот четвертому році. І він був видатний угорський письменник, драматург, публіцист і е, політичний діяч. І його творчість була пов'язана з історичними подіями Угорщини. Його е, називають ще Жюль Верном угорським або угорським Дюма, але я думаю, що він є Йокай Мор. Далі, от його літературна спадщина, він написав понад тридцять романів, велику кількість оповідань, і ці його твори літературні охоплюють різні жанри, від історичних таких до пригодницьких. І його зібрання творів було опубліковано ще за його життя, десь між тисяча вісімсот дев'яносто четвертим і тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роками. І там його цих опублікованих творів було сто томів. І далі його твори були дуже популярні, іми захоплювалась Вікторія, королева англійська Вікторія, до речі, захоплювалася цими творами, і вони його порівняли з Діккенсом, британці. Далі, чому я обрала саме Мора? Тому що його вважають українофілом. Він неодноразово згадував Україну і українців в своїх творах. І не тільки українців, і далі буде, дослухайте. Знаєте, там трішки я знайшла інформації, це дуже людей цікавить, це його особисте життя. І в тисяча вісімсот сорок восьмому році Йокай одружився з відомою угорською актрисою Розою Лаборфалві. І їхній шлюб був предметом оговорення, овжеш, <laughs> в тогочасному суспільстві через реакцію у різницю в віці та соціальному статусі. Бо вона була актриса, да? <laughs> То зараз, ой, <laughs> зірка вважається. Він дуже любив природу, і він придбав земельну ділянку в Будапешті, де створив сад з видом на яку річку? На Дунай. І він також часто відвідував курорт Балатон-Фюред, де згодом придбав віллу, і вона стала музеєм. От такі цікаві факти з його життя. Далі, де е, згадка про українців, вона, е, ну, е, я так зосередилася е, на е, його романі «Сини Ракоці». Е, до речі, е, він, його нема перекладу українською, але е, можна скачати е, І, але це не піратський сайт, і там за гроші можна скачати і прочитати. Угорською свободно, а от українською шкода, що ні. У романі «Сини Ракоці» він згадує і описує закарпатську місцевість, місцевість, тобто сучасна територія Закарпаття входила в ті часи до Угорського королівства. І він згадує і Мукачево, і село Довге. І про що цей твір? Це період національно визволений в боротьбі угорців під проводом Ференца Другого Ракоці, котре відбувалося на початку вісімнадцятого століття. І там е, події відбувалися і е, в Мукачеві, і поблизу Мукачева, і в селі Довге. Тобто, про що це свідчить, що він, як і закарпатські екскурсоводи, цікавився історією і географією края. Далі, що цікаво, Йокай Мор часто звертався до української тематики, я вже це казала, і його цікавила така історична постать, як гет, гетьман Іван Мазепа та гайдамаки і запорожцями. Тобто він цікавився дуже українською культурою, і якщо хтось буде читати всі його тридцять романів, мабуть, там він щось для себе і знайде. Далі. То був роман «Сини Ракоці», а оцей роман «Сини людини з кам'яним серцем», його можна знайти в онлайн читати, і є фільм. До речі, дуже багато фільмів знято за творами Йокая Мора, але вони всі шістдесятих років. І так, в цьому романі «Сини людини з кам'яним серцем» теж згадується Мукачева і теж згадується село Довге, але це вже не пов'язано з Ференцем Ракоцем, а це пов'язано з угорською революцією, яка тривала з тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік, і вона що містить описи подорожей героїв цього романа Закарпатської області, котра зараз входить до України, да, <laughs> звісно. І е, далі, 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 також він е, село Довге часто згадує. І, е, на жаль, от е, я не читала цей роман, я буду це робити, коли настане спекотне літо і під кондиціонером, якщо не буде вимикати світло. А далі я зацікавилася ще, знаєте чому? Тому що він е, цікавився також Кримом. І е, роман от, е, «Чорні діаманти» в нього є, і там в нього описи пов'язані з Кримом. І що буде приємно чути е, моїм друзям, е, кримським татарам, Киримли, що там Севастополь називається Ахтіяр. Ну і все знають, що я захоплююсь Турцією, історією, вивчаю її мову. І в нього також він також цікавився Туреччиною. От я чомусь там <laughs> сказала Туреччиною, да? І е, там він, е, цей роман, е, в нього є такий «Турецький світ в Угорщині», «Турецький світ в Угорщині», і цей роман е, описує події сімнадцятого століття в Трансильванії, і коли цей регіон опинився між двома імперіями, Османською імперією і Габсбурзькою імперією. І е, там е, він ще згадує, ну так, зараз, е, його роман ще, де згадується Туреччина, Лев Яніни або Останні дні Яничаров, і там він зосереджується на постаті Алі Паши Янинського, і його вважають цього пашу, ну паша це генерал, його вважають таким дуже впливовим і е, військовим, і дуже впливовим і е, політиком. Отакий Йокай е, Мор. Отак. Дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки. Все, пока-пока. І зараз трішки гумору ще додам. <laughs> І ще раз вам е, скажу е, привіт. От такі жартівні характеристики е, Йокая Мора, угорського письменника. Цей письменник так захоплюється сюжетом, що навіть його листи до сусідів перетворюються на трилери. Він написав так багато книг, що його рукописи можна використовувати як меблі. До речі, сто томів. Далі, письменник – це людина, яка каже більше на папері, ніж у житті. І це також про Йокая Мора. Далі, його роман такий довгий, що читати, читачам видають харчі на випадок голоду від час читання. Ну, я думаю, що його романи такі вони цікаві, да, що можна і забути про голод, але про каву не можна забувати. І далі Йокай Мор писав так швидко, що навіть його чорнила не встигала висихати. <laughs> Все. Гарного дня всім. Пока-пока.
Відійду від теми, бо я такого каштана ще не бачила. Там на площі Героїв теж великий-великий каштан є. Отак. Дуже такий він великий. І тут садочок. І зараз я обережно перейду дорогу. Подивимося, що в цьому садочку квітне. Ой, слухайте, це гортензія. Гортензія. І вона така, або це не гортензія. Напишіть, будь ласка, потім в коментах, що це, гортензія чи ні. Бо, ну, справді, тут все-все так от квітне.